Якщо ти хочеш накачати великі руки, ти маєш накачати великий тріцепс. А для того, щоб накачати великий тріцепс, важливо знати те, що я зараз скажу. Багато хто не знає, але бувають різні блоки для розгинання рук на тріцепс. Бувають легкі блоки, наприклад, такі, як зараз на відео, це блок кросоверу, навпроти нього завжди є ще один такий. Так легко його розпізнати. Бувають важчі блоки. Такий блок завжди стоїть один, він ніби збоку прикріплений до кросовера. Ці два різні блоки відрізняються по своїй конструкції та відповідно по важкості в тому, наскільки важко в них працювати. Перш за все, я раджу тобі працювати завжди в одному й тому самому блоці, не міняти їх постійно, для того, щоб ти міг чітко відслідковувати прогресію навантаження. Також, поки ти не зробив весь легкий блок, тобто блок, який в кросовері, який в серединці, поки ти його всього не зробив, не переходь на важчий блок, який стоїть один. Цей блок — це типу next level. І остання порада: поки ти не зробив весь блок прямою ручкою, до тих пір канатом не потрібно його робити. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.